Вітаю! В цій серії ми поговоримо про алгоритми штучного інтелекту, які ми використовуємо щодня, а також про ризики створення і використання таких алгоритмів. І ще на додаток розберемося в тому, що ж таке нейронні мережі. Зі мною в студії знов Анастасія, рада тебе бачити.
Навзаєм, рада бачити.
І нашою експерткою сьогодні буде Надія Романенко. Це керівниця відділу аналізу текстів в Тексти.org.ua.
Вітаю!
В новинах можна побачити, що штучний інтелект написав пісню або ж створив картину, створив сценарій для рекламного відео, розробив нові ліки або ж навіть рецепт для пива, яке потім зварили, і воно виявилось досить таки непоганим. Але крім таких застосувань, є дуже багато алгоритмів, які ми використовуємо щодня і іноді навіть і не знаємо про це.
Давайте перейдемо до конкретних прикладів, де саме використовують такі алгоритми. Напевно, в соціальних мережах, бо я навіть відчуваю це по власному Фейсбуку.
Так, Анастасія, це одні з найпопулярніших прикладів. Власне, стрічка у Facebook, Instagram чи TikTok, яку ви бачите, вона сформована алгоритмами для вас. А самі соцмережі, вони ніколи ці алгоритми не публікують і постійно їх змінюють. Ваша стрічка формується на основі ваших же вподобань. Алгоритми стежать за тим, що ви читаєте, де ставите лайки, які коментарі кому пишете, кого додаєте в друзі. На основі цього вони персоналізують той контент, який ви бачите. Вам показують більше того, що ви вподобаєте, і менше того, що ви пропустите. Основна ціль всіх соціальних мереж – отримати вашу увагу та ваш час. Алгоритми допомагають її досягти. Застосунки для навігації Apple Maps, Google Maps, Waze – вони теж використовують алгоритми, щоб побудувати маршрути з урахуванням заторів. Інформація там оновлюється в реальному часі. Деякі з них використовують супутники, але, крім цього, беруться до уваги дані інших користувачів та дані з вашого пристрою. Наприклад, ви потрапляєте в затор під час вашої подорожі, а у вас увімкнений Waze. Програма помітить, що ваша середня швидкість знизилась. І якщо так сталося з кількома іншими водіями на тій же вулиці, то програма оновить інформацію, і тепер всі користувачі знатимуть, що там затор. Нові маршрути будуть будувати з урахуванням цієї інформації.
Ну і крім цього, ми щодня щось шукаємо в інтернеті. В Україні найбільш популярна пошукова мережа – це Google, як не дивно. І ось, власне, Google дуже активно використовує алгоритми штучного інтелекту. Наприклад, коли ми щось шукаємо, пошуковий сервіс пропонує нам популярні запити, і крім цього, він окремо для кожної людини ранжує результати цього пошуку. І навіть якщо б ми з вами зараз пошукали щось одне і те саме в Google, Напевно, ми б отримали з вами різні сайти на першій сторінці і навіть в різному порядку. Це і є робота алгоритмів. Інший приклад – це сервіси, які рекомендують кіно та музику і інтернет-магазини. Вони використовують, власне, рекомендаційні системи, використовують купу параметрів, щоб зрозуміти, що сподобається саме кожній людині окремо. Але, крім цього, ще і дивляться, що подобається споживачам, які схожі на кожного окремого, да, користувача. От, припустимо, ми з Надією фанати наукової фантастики. Я подивилась «Зоряні війни» і «Аватара», а Надія подивилась «Зоряні війни», «Аватара» і «Вартових галактики». І мені тоді цей сервіс запропонує «Вартових галактики», адже вирішить, що ми з Надією схожі споживачі, бо дивились одне й те саме.
Є й інші приклади. Голосові помічники Siri, Alexa чи Google Assistant або спам-фільтри у нашій почтовій скриньці. Ще замовлення таксі через додатки Uber, Bolt, Uklon, зміни цін на авіаквитки в режимі реального часу або розпізнавання облич та відбитків пальців у смартфонах. Фактично, ми вже давно оточені алгоритмами, просто ми цього не помічаємо або ми про це не знаємо. Вони є невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Крім цього, фахівці різних сфер, від банкірів до продавців, від істориків до медиків, використовують алгоритми штучного інтелекту щодня.
Я розумію, що ми всі вже частково живемо у якомусь фантастичному фільмі, навіть це не усвідомлюємо. Алгоритми дуже потужні, але наскільки потужні і чи можуть вони зрівнятися з нами, з людьми на сьогодні?
У вирішенні деяких задач алгоритми вже перевершили результати людей. Наприклад, штучний інтелект буде краще за людей розпізнавати об'єкти на зображенні і краще знаходити деякі види пухлин на сканах МРТ. Ще алгоритми краще за людей можуть впоратися зі складними математичними операціями, з аналізом великої кількості даних. Тисячі, сотні тисяч документи алгоритми проаналізують значно швидше за людей. Але є завдання, де алгоритми ще не досягли рівня людини.
Але при цьому алгоритми не втомлюються і ніколи не допускають помилок через неуважність, адже у них, в принципі, немає уважності, вони просто виконують свої дії. Вони не нудяться виконувати одну і ту саму роботу 24/7 ніколи. І це, власне, одна ще з переваг алгоритмів. Але це стосується не лише алгоритмів штучного інтелекту, але й в цілому комп'ютерних систем. Їм не стає нудно, вони не допускають помилок такого роду.
Чи правильно я розумію, що нейронні мережі – це найбільш потужні алгоритми штучного інтелекту? І як взагалі вони працюють?
Нейронні мережі, вони реально здатні вирішити дуже-дуже багато задач, але неможливо однозначно стверджувати, що вони є найбільш потужними. Це реально залежить від того, яке саме у нас завдання і які саме у нас є дані. Це правда, що нейронні мережі дуже добре справляються з такою інформацією, як тексти, чи фото, чи відео, а з деякими іншими не так добре. Важливо розуміти, що вони потребують значних математичних знань від спеціаліста-розробника, а також величезної кількості даних.
Але точно можна сказати одне. Штучна нейронна мережа – це найбільш відомий зараз і найпопулярніший алгоритм штучного інтелекту. Нейронні мережі належать до так званого глибокого навчання. Глибоке в цьому випадку стосується складності і глибини математичних моделей. На створення нейронних мереж вчених надихнув наш мозок. І ми бачимо, чуємо мозком, а очі та вуха вони лише передають сигнали. Саме мозок ці сигнали розшифровує і надає їм сенсу. Нейронна мережа складається з шарів нейронів. Вони пов'язані між собою. Нейрони – це, по суті, просто числа, які обробляють дані, які до них надходять. У кожного нейрона може бути один або декілька каналів отримання даних. Нейрони об'єднані у шари, а шари пов'язані одне з одним. Кожен нейрон виконує свої обчислення, передає результат на наступний шар. Перший шар нейронів працює безпосередньо з даними, а наступні шари називають прихованими, бо вони працюють вже не з даними, а з результатами їх обробки. І таких шарів можуть бути десятки чи навіть сотні. Останній з них видає результат обчислень.
Наведу приклад. Припустимо, ми створюємо нейронну мережу, щоб на фотографіях відрізняти котів від собак. І от перший шар наших нейронів в мережі тоді буде працювати з пікселями, тобто з найменшими частинками зображення. Приховані шари будуть працювати з більшими, скажімо, рівнями абстракції. Тобто одні з шарів нейронів зможуть розпізнавати такі речі, як вухо кота чи ніс собаки, припустимо. А вже останній шар нам скаже, чи це кіт на нашому зображенні, чи це собака. Так це і працює.
Так, дякую за приклад, Ніко. Наша нейронна мережа не одразу зможе правильно відрізнити собаку від кота. Нам для цього треба її натренувати. Тренування складається з частин, які називаються епохами, під час яких ми показуємо нейронній мережі наші дані і позначки. Це кіт, це собака, дивись мережу. Ми її тренуємо і на основі того, чи правильно вона вказала кота собаку, чи неправильно, змінюємо ваги цих самих нейронів. І коли мережа почне відрізняти собак від котів вже достатньо добре, то ми зупинимося. Звичайно, мережі помиляються, як і люди, тому на 100% вона правильною не буде, але може досягти високих результатів.
Насправді нейронна мережа – це просто сукупність математичних функцій. Так, вона велика, вона складна, але це математика. І існує дуже-дуже багато конфігурацій цих нейронних мереж. Їх іноді ще називають архітектурами. Так от, для кожних задач найбільш підходящою є певна архітектура. І вони можуть вирішувати тільки одну задачу. От наша нейронна мережа, яка відрізняє котів від собак, вона не напише вірші або не створить рецепт для пива.
Зрозуміло, що врешті-решт це не фантастика, а просто хороша математика. Але у штучного інтелекту існує і темний бік. І Надія, Ніко, я попрошу вас розказати про ризики використання алгоритмів, про небезпеки.
На мою думку, однією з найбільших таких небезпек є упередженість. Ми всі люди керуємось до певної міри стереотипами, але найстрашніше, коли такими стереотипами починають керуватись і алгоритмами. Вони їх, власне, у нас запозичують, тому що ми навчаємо їх на історичних даних. Якщо ми надамо ті дані, які вже містять такі стереотипні певні рішення, то алгоритми будуть просто продовжувати те саме робити.
Упередження – це не страшно, якщо нам треба відрізнити собаку від кота. Але дедалі частіше алгоритми приймають важливі для людей рішення. Наприклад, про прийом на роботу, про видачу кредиту, або навіть про те, чи можна людину відпустити з-під арешту під заставу. І тут ризик стає вагомим. Упередження призводять до дискримінації за статевою або расовою ознакою, або за віком тощо. Найчастіше такі упередження виникають через дані, на яких вчилися алгоритми. Наприклад, ми вирішили створити алгоритм, який приймає людей на роботу на посаду інженера. І раніше на цій посаді працювали переважно чоловіки. Якщо навчити алгоритм на таких даних, він і далі буде обирати лише чоловіків. І я б, наприклад, штучним інтелектом би вже не займалась. Або протягом карантину дуже популярною стала програма для конференції під назвою Zoom. У ній можна встановити віртуальний фон, і з таким фоном ви будете проводити робочу нараду вдома на кухні, але у вас на фоні колеги побачать, що ви на пляжі або в серйозному офісі. Алгоритми штучного інтелекту знаходять людину в кадрі і весь фон змінюють на віртуальний. Так от, ці алгоритми некоректно працюють із темношкірими людьми.
І щоб такого результату уникнути, ми маємо працювати, власне, з даними. Маємо забезпечити для алгоритмів достатнє різноманіття цих даних, яке було б найбільш наближено до реального світу. Якщо неможливо це зробити через те, що це довго, або дорого, або ще з якоїсь іншої причини, ми з даних маємо вилучити такі ознаки, які можуть привести потенційно до дискримінації. Як казала Надія, може бути стать, або вік, або раса, або певна якась інша ознака. І спеціалісти зі штучного інтелекту, вони мають про це думати, що буде з їх алгоритмами, як вони будуть впливати на життя людей. І чим більш важлива і вагома є ця сфера, де вони використовуються, тим більше має бути таких думок. Але, на жаль, це не завжди є так.
Є іще один ризик. Рішення алгоритмів непрозорі. Ми не можемо легко сказати, чому наша нейронна мережа вирішила, що перед нами собака чи кіт. Алгоритми нейронних мереж належать до так званих чорних скриньок. Це значить, що ми бачимо тільки результат роботи і з чого цей результат було отримано. А що відбулося всередині чорної скриньки, як цей результат отримали, ми не можемо сказати. І коли ми відрізняємо собак від котів, нас це не дуже хвилює. Але коли ми ставимо медичні діагнози або видаємо кредити, така інформація буде критично важливою. І через це є необхідність розуміти, Як мережі прийшли до таких результатів? Це накладає свої обмеження у виборі алгоритмів.
І, на жаль, це ще не все. Алгоритмам і нейронним мережам, зокрема, необхідно справді багато даних для того, щоб навчитись і приймати якісь певні рішення. І як ми знаємо, в інтернеті зараз можна записати кожен клік, записати час на читання кожної статті і взагалі будь-яку дію людини. І такі дані, звичайно ж, використовуються для навчання нейронних мереж. Так от, ці дані десь зберігаються на певних серверах компаній. І якщо, не дай Боже, стається витік таких даних, то це може дати зловмисникам шалені важелі впливу на жертв такого витоку.
Тому компанії мають берегти дані своїх користувачів як цінні ресурси. Є багато методів для знеособлення даних, для їх шифрування, які дозволяють зберегти анонімність людей в інтернеті. Але все одно необхідно стежити за дотриманням своїх прав на приватність і за тим, щоб компанії відповідально ставилися до ваших, в тому числі, даних.
Тож, крокуємо у майбутнє впевнено, із штучним інтелектом, із прогресом, але тримаємо голову холодною.
Саме так, Анастасія, дякую вам за ваші питання і Надія, дякую, що допомогла мені відповідати на них. А в наступній серії ми поговоримо про алгоритми штучного інтелекту, які допомагають людству. До зустрічі!